Як працює очисна споруда? В цю першу камеру потрапляє весь бруд, там розбивається до стану коктейль, типа перемішується, робиться така рідина, перетікає наліво, направо, осідає пісок, земля, і живе тут один вид бактерій. Ось тут от. Там легенько булькає, тут і тут легенько булькає, перетікає в наступні камери, де тут проходить дуже серйозна аерація, така велика, як в джакузі. Тут живе такий вид серйозних бактерій, колонії бактерій, які поїдають і переокисляють і фільтрують вашу органіку. В подальшому перетікають через цю грібіночку, де проходить теж фільтрація, перетікає водичка, яка в собі може мати бактерії, але вони частково фільтруються на цій грібінці, на тій решітці. Попадає водичка вниз, там є внизу, попадає в камеру, в камері є відстоюється. Бактерії, які попали через ту рішотку, все ж таки перетекли і попали туди, вони там в спокійній зоні осідають і повертаються назад в другу або першу там камеру. Очищена вода підіймається наверх і витікає назовні. Отак схема працює.